Не можна служити двом панам. Два пани. Перший пан – це наше тіло, так? А другий пан, якщо взяти, це наша душа. Ісус хоче, хотів, хоче і буде хотіти до приходу дати людям, нам усім зрозуміти, що крім тіла у нас є безсмертна душа. Вона потребує вищої категорії хліба, інших цінностей. Тому розумне відношення до матеріальних речей – це є у плані Біблії. Поставте важливі вічні речі на перше місце, а решта вам додасться. Ми маємо послухатися науки Христової. Вона є абсолютно досконала, вона є вірна і вона несе з собою вищу категорію мудрості. Їж хліб, дякуй Богу, маєш воду, дякуй Богу, маєш автомобіль, користуйся. Но ці речі не повинні домінувати.